Наши понимают ценность жизни каждого бойца. И, конечно, фантастически работает наша медицина.
Украину надо разобрать на кирпичи.
сорок восемь часов мирному населению покинуть этот город. И после этого превратить его в пыль.
Добрий вечір, шановні друзі. Це програма «Прямий контакт». Ви тут здоровкаєтесь, дуже приємно. До речі, тут пані Ладижинська пише: нелюди атакують ударними Б П Л А з різних напрямків. Наразі близько сорока-п'ятдесяти шахедів в небі над Україною. Не ігноруйте тривогу. Ну, будемо мати надію, що ще годинку вони не будуть атакувати, тому що бігти кудись із студії, там треба техніку переносити, підключати, то згаємо час, взагалі нічого не залишиться на ефір. У нас скоро буде чудовий Уколов, а до цього я хочу вам такі дві теми підняти. Такі. Ну, за, в неділю, неділю в понеділок, два дні переговорів. В Ріаді, ну, важливо, хай вони там перемовляються і нам розкажуть, що вони там. Дійсно, це будуть тяжкі переговори. Тому що, розумієте, поки що ці от вимоги Путіна, оце все, все ми знаємо, щось, ну, воно так тяжко з ним іде. Володимир Зеленський, номер п'ятий, це я, бо у нас там є звук. Володимир Зеленський вважає, що питання територій буде найскладнішим у переговорах про перемир'я. Разом з тим, президент заявив, що ніколи не казав, що готовий обговорювати нейтралітет України. Це були вимоги виключно Росії. Відтак Зеленський зазначає, що найдешевшою гарантією безпеки України буде членство України в НАТО, хоч проти цього нині і виступають Сполучені Штати. Ну, давай так скажемо, не тільки Сполучені Штати, а багато хто <laughs> виступає з країн НАТО. Там Німеччина виступає проти, Угорщина виступає. Багато, багацько їх, да. Ну, давайте послухаємо, що сказав.
Коли люди шукають, як посилити нашу армію, посилити П П О, як дати грошей, як щоб військових було багато, де нам проводити, е, значить, де навчання, де проводити тренування, коли який контингент повинен бути, хто в небі, хто на морі, а можна просто НАТО. Зробити НАТО, це простіше, менше витрат тощо. Але знов-таки нема про що говорити. Сполучені Штати Америки як головний союзник в НАТО не підтримує Україну в НАТО. На сьогодні це так. Вважаю, що не можна просто так це дарувати русським. Я вважаю, що це великий подарунок, що знімають це, цю тему з, з перемовин.
А, ну, така історія. Дійсно, знаєте, у мене тільки заклик з цього приводу. У мене є з цього приводу <laughs> заклик. Шановні друзі, давайте вірити тільки е, перевіреній, верифікованій інформації. Тому що, ну, неможливо, ну, нас зараз закидують, ну, просто пишуть якесь видання там, от видання, і всі передруковують його, а потім факт-чекінг, і з'ясовується, що видання це, це якась незрозуміла якась людина, яка невідомо на кого працює, і у неї інтернет-сторінка, і вона, ну і взагалі там щось Росією пахне, і, ну і так далі. Ну, пога... це погано, це неправильно, це погано, це неправильно. Будемо уважні. Ну, а питання територій, звичайно, буде найскладніше. Бо Трамп тільки сказав, що доведеться йти на поступки. Але які це будуть поступки? І дивіться, ще друге питання. У мене тут багато гостей, ви знаєте, які кажуть, що, ну, так, ну такі вони кажуть фрази, типа, чому Зеленський не вийшов на Верховну Раду і не розповів Верховній Раді, які є, які є варіанти. Слухайте, це секрет, які є варіанти. Це будуть такі, знаєте, дуже прискіпливі переговори, де там кожний метр буде туди-сюди. І, ну, сьогодні, наприклад, я чув дві протилежні версії. Перша версія була, що, значить, росіяни там ні шагу назад, а друга версія, що вони розуміють, в якому, ну, неймовірно критичному стані їх економіка, і, звичайно, ну, ви бачите, вони нікуди не рухаються, безперервно їх обстрілюють, оця Суджа, ми ще поговоримо про це. І, ну, вони, розумієте, вони, ну, це, це не треба вигадувати. Вони також хочуть закінчити цю війну. Тобто, вони хочуть воювати все життя, але оскільки нема чим воювати, і нема ким воювати, і нема за що воювати, давайте не будемо собі уявляти, що там у них все безкінечно, то вони, звичайно, хочуть закінчити цю війну. Але як її закінчити? У них же ж своє, треба обов'язково бути переможцем, треба, щоб обов'язково, значить, все було таке, знаєте, щоб вийти, сказати слова і так далі, і так далі. Але я вже вам говорив, от давайте ще один матеріал, я вам розповім про Суджу трошки. Росіяни самі обстріляли газову станцію Суджа, аби дискредитувати Україну. Про це повідомили у Генеральному штабі. Там відкинули звинувачення ворога, ніби це Україна вдарила по станції. Зазначається, що росіяни не раз вже обстрілювали цей об'єкт, цього разу з артилерії. У Генштабі додали, раніше війська Р Ф використовували трубу магістрального газогону для прихованого переміщення своїх підрозділів. Давайте подивимось.
А, ну от, шановні друзі, ви бачите, що там діється. А, я хочу вам сказати, ну так, знаєте, трошки, як це сказати, ну, я розумію, що росіяни самі вдарили, але я не проти, щоб і українці вдарили. Ну, тобто росіяни кажуть, що це українці, а ті кажуть, що це провокація. А я вам скажу, що мені однаково чи плакати, чи сміятися. Знаєте чому? Тому що був газогін, а тепер його нема. І що з того, що росіяни звинуватять у цьому Україну? Ай, Україна погана. Трампу по барабану. Ви ж знаєте, його спитали, ви знаєте, що там знову були обстріли? На що Трамп сказав абсолютно, на мій погляд, геніальну фразу. Просто геніальну. Він сказав, ну у них там іде війна. Розумієте, тобто журналістка, вона хотіла залучити його до е, такої розмови, що хтось не правий, я скажу українцям, я скажу, та слухайте, Трамп, він одночасно, ви знаєте, він розпустив Міністерство освіти американське. Запросив дітей, діти сіли, і він взяв, розпустив Міністерство освіти. Я ще глибоко не вивчав це питання, і я не розумію, ну, для чого є Міністерство освіти. Не для того, щоб е, говорити там, е, знаєте, як в Росії, там діти мають патріотично, щось таке, там. Ні, не для цього. Міністерство освіти, воно уніфікує освіту. Уніфікує. Це дуже серйозна організація, якщо вона нормально працює. Тому що є школи такі приватні, але за ними треба догляд держави. А що це має робити? Міністерство освіти. Нужно зрозуміти, що там вони вивчають. І найголовніше, уніфікація, ви розумієте, да? От ти закінчив школу в Україні, і по всій території України, України, може, да, да, навіть там за е, кордоном, е, вони бачать твій диплом і вони знають, що от е, прийшла людина якась, показує диплом, а от у них лежить зразок. Вони порівнюють, ага, це воно. А уявіть собі, такий хаос. Я розумію, що Трамп буде створювати щось таке е, на кшталт того ж Міністерства освіти.
Окрім того, ну, є таке поняття, як рівень освіти. От розумієте, да? Ми з вами люди старшого покоління, навіть я, я згадую, як всі кажуть, ой, от ми знали, нас вчили тому-тому, а їх вже не вчать, і там вони сидять у телефонах і так далі. Я не про це. Я розумію, що бувають хиби, але ми просто з вами повинні зрозуміти, що система навчання, ну такі допуски, якщо можна сказати, що писати, наприклад, оці екзамени випускні, це, це ж все має хтось робити. Тобто я не думаю взагалі, що от Трамп закриє це Міністерство освіти і нічого не буде. Буде щось, але чи воно буде працювати, як має працювати Міністерство освіти? Розумієте, функції, не має значення, як воно називається. Це вкрай важливо, вкрай, вкрай важливо. Е, у нас Віктор Уколов, мій е, улюблений. Вікторе, привіт, вітаю тебе.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Добрий вечір. Слухай, я хочу тобі сказати новину.
А, почекай секундочку, а можна прокоментувати те, про що ти говорив?
Ти маєш на увазі Міністерство освіти? Да, давай, давай, звичайно.
Абсолютно точно. Справа в тому, що Сполучені Штати Америки є конфедеративною країною. Тобто там кожен штат має свій парламент, свого умовного, він так не називається, він називається губернатор, але ніби президента і свій уряд. Тому Трамп, ліквідувавши на федеральному рівні е, міністерство, власне, великої шкоди не завдав. Він просто передав це на рівень штатів. Тобто в кожному штаті є своє міністерство в уряді кожного штату. А на федеральному рівні він залишить лише якісь окремі функції, ну, можливо, стипендії, гранти для студентів. І не більше того. Тому, власне кажучи, я би не став так розмахувати шаблюкою, розказувати, що він там ліквідував освіту зовсім.
Я не сказав, що ліквідував освіту. Він ліквідував координаційний орган, який займається уніфікацією освіти. Тому що те, що ти кажеш, дозволяє зробити просту річ. Якщо я губернатор Оклахоми, то я не буду визнавати диплом Індіани.
Угу.
Тебе це влаштовує?
Ні, мене це не влаштовує, звісно, але я не думаю, що все настільки трагічно, як здається на перший погляд. Окей, яке питання?
Слухай, ти такий суворий.
Ні, навпаки, я, я дуже доброзичливий.
Яке питання? Значить, давай з тобою трошки поговоримо про Суджу. От мені здається, що незалежно від того, хто по ній вдарив, це така суттєва історія, тому що у сухому залишку залишається тільки одне, що Росія горить. Для мене це вкрай позитивно.
Я би хотів звернути увагу, привернути увагу до іншого аспекту. Справа в тому, що це тридцятиденне припинення вогню, яке обговорюється, його потрібно буде контролювати. Контролювати, щоб, наприклад, росіяни не влаштували провокацію, не вдарили самі по собі, звинувативши Україну. Я не припускаю, що коли-небудь Збройні сили України можуть вдарити по українському місту. Для нас це немислимо. Але ми бачили, що росіяни стріляли в попередні періоди по Донецьку. Спочатку по нашій території контрольованій, а потім по Донецьку, і казали, що це, мовляв, злобні Збройні сили України обстрілюють Донецьк. Чому росіяни так робили? Тому що вони не вважають тих, хто живе у Донецькій або Луганській області, росіянами такими само, як росіяни, які живуть на території ер ес еф ес ер. Хоча вони включили ці області до складу ер ес еф ес ер. Тобто вони все ще їх вважають людьми другого сорту. І це добре для нас, тому що, в принципі, створює якби перспективі е, ситуацію, коли підтримують вони повернення до України. Однак, я хотів би просто е, сказати про інше. Якщо це припинення вогню не буде контролюватися, то такі суджі будуть виникати повсякчас. Тобто вони знайдуть якийсь енергооб'єкт, наприклад, інший, вдарять по ньому і скажуть, ну ви же видите, э, украинцы вот бьют по нашим энергообъектам, значит и мы ударим по їхнім електростанціям. Ось що показує суд. Те, що вона горить, це лише, е, знаєш, така невеличка приємність. А от те, що е, треба замислитися серйозно над тим, як контролювати припинення вогню, якщо воно буде, то це правда. Це правда.
Да, добре. Значить, <laughs> ну давай трошки будемо... А, тут ні, є ще одне повідомлення вкрай цікаве. От послухай. Значить, сі ен ен повідомляє. Згідно повідомленню Times, у п'ятницю Пентагон проінформує Ілона Маска про плани Збройних сил Сполучених Штатів на випадок війни з Китаєм.
І ця людина, яка виклала це, там тут відео є, от газети ці. Тобто приватній особі з заводами в Китаї Пентагон видає свої топ-секрети. І він каже, що це ганьба, безумство і підрив нацбезпеки Сполучених Штатів Америки. Ну, слухай, дійсно, це щось таке, ну, вже, ну, зовсім мені не зрозуміло.
Ну, як би вам сказати, США переживають, можливо, той самий період, який переживала Україна в дев'ятнадцятому році. Тобто популіста обрали президентом, при ньому є олігарх, Маск – цей олігарх. Пам'ятаєте, як Ігор Коломойський зустрічався в офісі президента із президентом Зеленським? Ми вже забулися, правда?
Да.
У мене є записано по місяцям, скільки преференцій отримав Коломойський у дев'ятнадцятому і двадцятому році. Знаєш, там на мільярди гривень, насправді. Тобто пробачалися заборгованості по податках, поверталися йому якісь заарештовані активи і все таке інше. Тому, власне, я не можу засуджувати Сполучені Штати, тому що ми живемо в такій самій країні. Знаєш, можна, звичайно, поспівчувати американцям. Я все ще чекаю, що в Америці оця їхня, скажімо так, розхвалена інституційність спрацює. Що, власне, якісь інституції скажуть: пане президенте, ви виходите за межі своїх повноважень.
Да.
Пане президенте, ми на вас подаємо в суд, і от судова система вважає, що у вас те або інший указ не буде діяти. Але я спостерігаю таку дивну пасивність з боку, наприклад, опозиції їхньої. Якщо судова система там і працює, звісно, то опозиція принаймні не звертається до цієї судової системи. Я не розумію насправді, що там відбувається, однак у нас є купа власних проблем в Україні, і ми зацікавлені в тому, щоб співпрацювати і з цим президентом, і з цим олігархом цього президента, і з тими, хто до нього в опозиції також.
А, ти знаєш, поки ти розповідав, ти, мабуть, розлютив Путіна, тому що об'явили повітряну тривогу. А, я тобі дуже вдячний, пробач, але ми не маємо права далі вести ефір. А, ми будемо прощатися, тому що, ну, треба ховатися, бо е, Це мирний план Путіна у дії, <laughs> як ми з тобою завжди говоримо.
Десь так.
Да, спасибі тобі, я дуже вдячний тобі, що ти був з нами.
Дякую за запрошення.
А, спасибі. Шановні друзі, деякі повідомлення. Значить, дійсно, ми зараз вже прощаємось з вами, тому що треба, пробачте, цинічно кажу, треба ховатися. І хочу вам сказати, що в понеділок, з понеділка я деякий час, невеличкий такий, буду, ну, ви знаєте, у мене буває таке, що я від'їжджаю, вік мені дозволяє, я не знаю, чи погано, <laughs> чи, чи добре. Мої колеги будуть оцей уривок вести часовий. Все буде як завжди, а я долучусь через деякий час з новими програмами, які будуть і в ефірі прямого каналу, от прямо в ефірі, і в YouTube-каналі, який все ширше і ширше і займає все більше і більше такого авторитетного місця. Значить, ми з вами не прощаємось, просто це невеличка така відпустка, це не відрядження, це відпустка. І знову зустрічаємось з вами. До речі, я хочу сказати, що незалежно від цієї відпустки, ви знаєте, у Ютубі йде така програма, яка має назву «Час дня». Це програма моя зі Славою Вардою. Вона йде у моєму Ютубі і у Ютубі прямого каналу. Так що долучайтесь до Ютубу прямого каналу і дивіться, там ми обговорюємо новини. Ну і у нас дуже великі плани. Наприклад, у нас буде ток-шоу вихідного дня, ну і так далі, і так далі. Трошки міняємо формат. Спасибі вам. Я не люблю прощатися, просто невеличка відпустка. Спасибі. В понеділок на оцей період з двадцятої до двадцять другої зустрічайте програму «Люди війни». До зустрічі, друзі.
Наши понимают ценность жизни каждого бойца. И, конечно, фантастически работает наша медицина.
Украину надо разобрать на кирпичи.
сорок восемь часов мирному населению покинуть этот город. И после этого превратить его в пыль.
Добрий день. Ми з Києва. Оце на мільйон доларів всього, що ви бачите, гостро не вистачає зброї, еф пі ві. Держава зриває свої поставки. Не всім, але зриває. І чекають нас. Оце для шістдесят восьмої єгерської бригади два прально-лазних комплекси. Оце для сто десятої бригади. Оце дуже круті тринадцяти і п'ятнадцятидюймові еф пі вішки, ночні мавіки, реби, які рятують від ворожих дронів, яких зараз тьма, цукорки, детектори дронів, ескаватори. Один із них іде силам спецоперацій, а другий йде сорок шостій бригаді. Я цим живу. І сьогодні не на фронті. А не на фронті я тому, що нелюди зробили кримінальний злочин. Колишніх і діючих співробітників Управління державної охорони, яке здійснювало державної охорони мене як п'ятого президента, зараз шантажують, кидають за грати. І нелюді-прокурори, інваліди, які отримують сотні тисяч гривень місячної зарплати, просять у залежного, підвішеного на гачку в Д Б Р Печерського печерного суду кожному водію роботяги заставу п'ятсот мільйонів гривень. Назбирали вони застави під Порошенка з позиції: придумайте покази, які підтвердять ФСБшний російську флешку, яку вони прямо в Росії отримали. І тоді ми будемо думати, як вам допомогти. Що таке п'ятсот мільйонів? п'ятсот мільйонів – це заробітна платня цього водія за дві з половиною тисячі років. Уявіть собі, вбивця у нас получає один мільйон застави. Власник еліта-центру, який звинувачують в корупції, яким так полювали, привезли, екстрадували, сьогодні отримав, тримайтеся за серце, двадцять мільйонів застави. Сумнозвісна керівниця отримує двісті мільйонів застави, двісті тридцять. А водій отримує по проханню прокурора п'ятсот. Оце є верховенство права, це є справедливість, це є незалежність суду. І причому в Печерський суд вони ходять, хоча Д Б Р розташована в Шевченківському районі, бо там вони на гачку. Особисто голова держави підписав санкції проти мене. Незаконні, неконституційні, тому що санкції мають бути застосовані лише до іноземної держави, іноземної юридичної особи і іноземців та керівників терористичних організацій. Оскільки я дійсно визнаний судом як керівник терористичної організації, тільки російським судом за мою допомогу армії. Я думаю, що це рішення вони і взяли за основу, коли готували указ по санкціям. Пояснюють це нібито тим, що фінмоніторинг надав якісь документи, оприлюднивши які буквально наступного дня суспільство буде шоковано. Пройшло півтора місяця, їм нема що оприлюднювати. Більше того, закон напряму вимагає, що фінмоніторинг не має права нікому передавати ні в уряд, ні в ер ен бе о, нікуди інше. Це кримінальний злочин. Єдине, куди вони можуть передавати – правоохоронні органи для розслідувань. А виявилося, що бульбашка.
І нехай вони самі визначають, чи обдурили їх, чи вони свідомо фальсифікують санкції. А здавалося б, що таке санкції? А санкції, за їх твердженням, це позиція по відношенню до Порошенка як до людини з небездоганною репутацією, а це означає, що можна забрати власність. Наприклад, банк. Банку пред'являють зараз претензії, що банк кредитував АО «Посейдон». Пам'ятаєте? Оперативно, тактичні, безпілотні, розвідувальні літальні комплекси. Оскільки вони виготовляються півроку, то АО взяло кредит, заплатило виробнику, півроку виробили, поставила і е, передала частинам. І кредит в повному обсязі повернула. Ризикована операція, і мають бути санкції. Другий кредит – це був Айпетрі з такими самими кредитними історіями. І я твердо переконаний, що за це доведеться нести відповідальність кожному. Слідчому, судді, прокурору, за катування, за тортури, які вони застосовують по відношенню до українського народу, українських людей, і за перешкоджання забезпечення обороноздатності держави. Але нас, нас вони не зупинять. І сьогодні на чергові сорок мільйонів гривень так необхідні фронту еф пі ві, комп'ютери, мавіки, реби, детектори, евакуаційні квадроцикли, ескаватори і комплекси підуть на фронт. Нас не зупиниш. Україна понад усе. І Україна переможе нашими з вами зусиллями, а не їх.